Бажаю здоров'я, шановні українці і українки.
Поки у мене немає цікавих ідей для запису роликів, тому ми продовжуємо мучити чат GPT. В цьому ролику я запитався штучного інтелекту, які, на його думку, найефективніші команди в Genshin Impact. Він видав мені три цікаві команди, проте пірореактивну атаку та команду елементні спеціалісти я одразу відкидаю по причині присутності в цих пачках Жані. Походу, вона від мене не відчепиться. Залишається лише команда під назвою Елементні реакції, в яку входять Ксіньянь, Мона, Фішл і Чоньюнь. В принципі, команда ще відносно збалансована, тому початок мені вже подобається. В наступному етапі я прошу вибрати найефективніші сети артефактів для кожного персонажа. Чат рекомендує ставити снігову владу, благородна обов'язок або ж бліда полум'я. Якщо хтось здивувався, що я десь допустився орфографічної помилки, то це неправда. Сам чат GPT так написав, а він помилятися не буде. Я йому вірю, все, що він напише, для мене закон. Для Ксіньян був вибір між пурпуровою відьмою вогню, кровавим лицарством та закінченням гладіатора. Хотів спочатку взяти рицарство, так як вона налаштована більш до фізи, проте вчасно згадав, що команда називається Елементні реакції, тому відьма якнайбільш доречніше впишеться в цей колектив. Фішель я дав половину артів сету Громовий гнів та трупи мандрівників. Ну а Моні залишив благородний обов'язок. Виявляється, я молодчинка і знав, які артефакти підходять цій дівчинці без чудобота. А і ще декілька цікавих моментів. Виявляється, Мона використовує катер або згортки паперу.
Ніфіга, катер використовує. Ну ладно. Згортку паперу, як зброю. Тоді вибачаю. Тоді ладно, згортка паперу краще звучить, ніж катер. <laughs>
ChatGPT порадив взяти в якості згортки паперу мапу Мейер, яка підвищує базову атаку та елементну майстерність, і крім того ще має ефект, який підвищує шкоду елементним реакціям після використання елементної навички. Цю книгу мені довелось прокачати, так як і інших персонажів цієї пачки. І, правду кажучи, цих персонажів я качав з більшим ентузіазмом, ніж недавно випавшу Юлу. Чомусь ця команда мені сподобалась вже на самому початку, та й впродовж цього ролику ніяких негативних моментів я не отримав. Можливо, ще через те, що двоє з цієї команди мають шосте сузір'я, та й ще й присутня найкраща класична легендарка, на мою думку. Вибачай, Жань, тебе немає у мене на аккаунті, тому і хвалити тебе не буду. Переходимо до вибору зброї інших героїв. Питаючи, яка зброя найкраще підійде Чоньюню, бот мені видав ще один цікавий факт про цього хлопчика. Виявляється, він володіє елементом піро і використовує дротики з полум'я. Тому порекомендував мені всілякі цікаві списи. Після драконового кінчика я взагалі думати нормально не міг, тому, перепитавши ще раз, він мені дав нормальну відповідь. Хоча все одно на початку хотів втулити одноручний меч у вигляді прототипу резкості. Серйозно, звідки він бере усі ці цікаві назви? Однак, подумавши про те, що він, можливо, мені хотів запропонувати прототип архаїчний, то я без роздумів віддав йому цей меч. З Фішель та Ксенянь проблем не було. Електродівчинці дав безтрудний, а гітаристці меч з батлпасу. Ну що, ось так виглядає моя команда. Не хочу так сильно це нахвалювати, проте мені сподобалась задумка чата GPT, і щоб перевірити їхню ефективність, бот порекомендував піти на піро-орхідею і на три гіпостазиси: це електро, кріо та анемо. Ну що ж, давайте глянемо, що з цього вийшло.
Завдяки Моні мені було легко пробити щит орхідеї, а Ос просто сильно бив цю квітку переростка та активовував різні елементальні реакції, так як це зазначав сам чат GPT. На початку гри цією командою я не міг зрозуміти, навіщо там Ксіньянь. Проте, вигравши всіх босів, я зрозумів, що без щитів цієї рокерші я б втрачав більше персонажів, а так помирала лише ця дівчинка, що є доволі сумно. Серйозно, сама команда дуже непогана, цікава револьверна пачка, проте була б моя воля, я б все-таки поміняв Ксіньянь на вогняного майстер-шефа Ліюе. Вона буде наносити більше піроелементу, ніж фіз-щитовик. Що можу сказати про Чуньюня? Він завжди цікавий в елементальних пачках через свою ешку, тому проблем з ним не було. Команда плюс-мінус 75 рівня, яка з легкістю перемогла 4 босів 93-го. Тому, думаю, можна поставити цій команді 7 драконових кінчиків з 10, а чату GPT даю бал за цікаву команду. Поки 1-1 в рахунку зі мною. А ви напишіть, як вам команда та що б такого цікавого зняти в наступному ролику. На все добре.